Так, підтягуємось, підтягуємось. О, Богдан, вітаю. Дивіться, яка штука є. Ця штука у нас з м'якого матеріалу. З м'якого. Бачиш? Вона ліпиться за бронік, щоб коли в бронік потрапляє куля, заброньова травма була менша. Це нова розробка, ексклюзив. Ще ніхто такого не бачив. Ну і, звичайно, на ринку ця штука, 4 таких штуки коштують десь 200 баксів. Ось, ну, а ми робитимемо це за ціною пластику, тобто, ну, взагалі копійки. Так, ну давай, скільки тут? 5 хвилин, мабуть, і почнемо вже розіграш.
Богдан, а ти участь береш в розіграші? А? Скажи мені. Закинув щось? Встиг? Так, о. А яку суму? Ну, я маю на увазі, що ти хочеш виграти? Що тобі може випасти? Який з призів? Так, я нагадую, що в нас донати від 100 гривень. Переможець отримає трубу від вогнемета. 50 гривень це два переможці отримують по металевому ящику від набоїв. І вогнемет, і ящики з набоями, вони з автографом Хлама. 10 гривень один переможець отримує от ця 80-та міна, а там 120-та освітлювальна корпус. І один рандомний донор отримує бронік пробитий окупанта та штик-нож. О, кожен окремо. Ну окей, ну зараз давай, мабуть, почнемо. Почнемо, мабуть, з першого переможця. Так, 100 гривень, один переможець. Зараз ми дізнаємось, хто виграє трубу. І так, показати учасників. Один переможець. Так, ну тут, слухай, 6 сторінок потенційних переможців. Перемішати та розіграти. Підтверджую. Так. І нехай щастить, не для розіграшу. <laughs> Ну, бачиш, все одно розіграш стався. Так, тепер маємо зрозуміти, куди підуть два ящика металеві з підписами. Так, дивимось, хто це в нас. Хто це може бути потенційним. Так. Теж купа потенційних переможців. Перемішати та розіграти. Підтверджую. Так.
Максим К. Та Дмитро С. Ну, нормально, слухай, непогані донати, красавчики. Вітаємо. Так, наступний в нас один донат 10 гривень. Це корпус від 120-ї міни. Величезна штука. Так. Ну, теж просто купа людей. Перемішати та розіграти. Підтверджую. Так. Макбар. 1000 гривень закинув. Ну, непогано, непогано. Красавчик. І останній рандомний. Кількість переможців 1. Сума рандомна. Зараз дізнаємось, хто виграв бронік здохлого кацапа та штик-нож. Його ж. Так, ну тут потенційних переможців купа. Величезна кількість. Перемішати та розіграти. Підтверджую. Так. Ірина Ша. Ну, все, шикарно. Що я можу сказати? Напишіть, будь ласка, всі, хто виграв, дайте моно ваші контактні дані, щоб я міг вам зателефонувати. Ну, або просто напишіть мені в Telegram, Вальнов, всі знаєте мій контакт. Можете зателефонувати за номером, який на сайті Друкармії. Всі контакти ведуть до мене. Всім, хто допомагає, дуже вам дякую. Ви допомогли нам закрити багато виробів, які робляться на термопласті. Буде ще більше, тому приймайте участь в наступних зборах, допомагайте виробляти щось для армії, вигравайте прикольні якісь призи. Всім дякую. Так, ну, Бодя, ти нічого не виграв. Ех, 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 ех. Ну нічого, може наступного разу. Все, всім дякую.